Всім привіт! Сьогодні у нас що? Сьогодні у нас була контрольна закупка. Показую вам Fiat почти на полу. Тут десять сантиметрів осталося. <laughs> Капець. Нашурували в його, короче, предел його возможностей. Там он, що воно там лазить, пес. Резина почти на дисках. Ну, короче, нашурували в нього сьогодні з усієї сили. Но е, сьогодні в продажі багато не буде, бо у нас вже вечеріє, щоб по темноті не лазить, покажу вам, отака є супер моцна бошка. Це, короче, як я по фоткам трошки поняв, накладна головка з фрезерного якогось моцного станка. Інспектор, як і завжди, йому їй лайк. Вот. Уже залізла інспектувати. Добра багато, ну буде зараз трошки, трошки не дуже багато. Так, тут градуси видно. Так, тут у нас теж лімб. Лімб. Ну, состояние таке е, красиве, красиве. Інспектор, що скажеш? Вот. Короче, що я вам хотів сказати, розказати. Може, хто знає, хто підскаже, з чого це бошка. Вот. Тут, виходить, ця плоскость по кругу крутиться і сама бошка отак по кругу. Це якась накладна, тут, бачите, дюрка сплошна. Тут конус. Конус, там он шпилька. Тільки я це не пойму. Или ІСО, или обычный ка ем. До кінця не ясно. Ну тут шпилька, наверное, скорее всего, ІСО. А судя, що воно невелике, може ІСО тридцять. Ну, якщо надо, кому штангель поміряю. Трошки ранили її. Ну, то таке, нічого страшного. Вот, важить вона почти двісті кілограм. Це на определення і по ціні, що буде, не знаю. Ну, спочатку треба понять, з якого вона станка. Да, Люсьєн? Вот. Все остальне я там вам не покажу. Того нема, бо нач- начнуть ото. А мені отклади, а мені первому. Все, як я кажу, всі продажі по факту на відео. От я показав, оце оце продається. От, там ще багато всяких ніштяків токарних, ой, фрезерних. Ну, короче, хватає. А ми сьогодні буде звізда програми. Редуктор на дровокол. Отакий от моцний С два У двісті. сорок до одного. Це як всі люблять. сорок до одного. Це, знаєте, <coughs> Як зачасту мені дзвонять, редуктора на дровокол. І от щоб обов'язково вони були всі сорок до одного, тобі ж там тридцять один к одному. Не, каже, херня. тридцять п'ять к одному. Не, херня. Кажу, п'ятдесят к одному есть. Не, каже, херня. Каже, все не то, надо именно сорок к одному. Кажу, а чого именно сорок к одному надо редуктор? Потому що йому кум сказав, йому сват брат сказав, а хто куму сказав, він не знає. Коротше, десь е, він інформацію побачив, почув, що, що от редуктор должен бути на дровокол именно сорок к одному. Люська, ну не сци на камеру. Знаєте, я таких називаю е, аноністи-сороковошники. Сороковошники, то есть баптисти-пятидесятники, а це аноністи-сороковошники. От їм подавай именно сорок до одного редуктор. А чого вони аноністи, е, сороковошники, я вам розкажу. Це є така, мабуть, десь спеціальна у нас секта, які люди, які поклоняються цим редукторам сорок к одному. Тому що їх другі не інтересують. У них є де-то секта, є, наверное, пастор проповідує. Це, знаєте, у них десь здання, де вони приходять, собираються. І оце от обов'язково у них на вході стоїть портрет редуктора. І обов'язково із вскритою кришкою. Обязательно. Потому що надо їм знати, що таке, що там внутрі, хоч вони ніхера не розуміють в тих шестеренках, ну вона є, вона желізна. Но їм треба фотки. Оце в них висить фотка е, оцього редуктора без кришки, дабы, прежде чем войти в зал, е, там, де молиться на редуктор, вони спочатку возбуждаються оцієї фотки редуктора без кришки, бо обов'язково, обов'язково треба їм показати, що воно внутрі. Ага, а в самому здании стоїть на постаменті отакий редуктор. І желательно, наверное, не С два У, а Р М, Р М триста п'ятдесят. От триста п'ятдесят Р М, сорок до одного, і вони оце, знаєте, дружно достають свої цвіркуни і починають дружно анонірувати. От именно на цей редуктор сорок до одного. Того я їх і називаю аноністи-сороковошники. Вот. Тепер по редуктору. Вал, все воно крутиться, все чітко. Тут, от, бачите, чуть-чуть люфт, ну, скільки там, міліметра полтора, ну, це, наверное, на подшипничках, скоріш всього, десь він трошки е, гуляється, десь щось затягнуть, підтягнуть. Не обіцяний, лапи цілі, вало тут сімдесят, вес його сто дев'яносто кілограмів, сорок один, дев'ять тисяч. Тут отак, оце воно натягнуто. Дивіться, тут плита двадцятка, це вам уже є готове плечо, а, наверное, хтось і городив з нього. Дровокол тут уже заварили намертво. Бачите, гайка О, бачите, цей сам шевелиться, ну його можна приварити. Коротше, вам уже ось половина готового редуктора на дровокол. Ціна на нього дев'ять тисяч гривень. А якщо мені позвоне ана- аноніст-сороковошник, е, буду лупити десять тисяч гривень. Тому що людям похеру, похеру. Я ж кажу, вони не, е, не вникають в фізику процесу. Що именно сорок до одного надо? Що сорок до одного? Ну, от, наприклад, цей редуктор даве усилия десять тонн. А, отож каже, це є, дзвоне сорок до одного, каже, є тридцять один. Ні, каже, то мало оборотів буде. Я йому кажу: "Дядя, наоборот таки, буде багато оборотів. Тому що, ну, тридцять один оборот, а не сорок". Він типа: "А чого? А чого?" Я кажу, тому що, ну, ставиш ти тисячник двигатель, считаєш шківи, передаточний, і в тебе там на виході, наприклад, тридцять ударів в минуту. Тут буде п'ятнадцять ударів в минуту. Вот. Кажу, разниця в передаточних числах тільки мощність, так сказати. Тобі ж цей десять тонн даве, там тридцять один буде давити вісім тонн. Це, наприклад, я не знаю, я, це спеціальні таблиці для цього є. Як вичислити, е, тобі ж п'ятдесят до одного буде вже там дванадцять тонн, наприклад, давить. Кажу, от і вся різниця в скорості цього вращення, ну, як швидко буде той ваш рубанок ходити. І сили, сила нажаття буде. От і все, вся, кажу, різниця. А оце, ну, я ж кажу, ну, це ужасно. Це просто ужасно. Того і от я вам розказую, що в мене таке впечатлення, вже многолітній, так сказати, опыт, що є десь оця от секта аноністів, сороковочників, які от спеціально дзвонять людям, може, знаєте, в них оце фетиш, прикол, чи я не знаю як, ну, ну без матюків це, я ж кажу, сложно. Сложно вам якось розказати, що ти йому, як то кажуть, ти йому сси в глаза, він каже, божа роса. Ти йому не докажеш, що тридцять один теж нормальний, п'ятдесят нормальний, тридцять п'ять нормальний, все пойдет, все буде работать. Не, не, все. Тільки сорок. Так що це таке, знаєте, крик душі. П'ятиминутка вечірнього репа. Ну, а редуктор дійсно хороший. Тобі ж плита тут двадцятка, діаметр її, я не знаю. Ну, так от лапою поміряю, ну п'ятдесят точно. п'ятдесят точно діаметр оцього блинчика. Тобто вам уже не треба блинчик куплять, отой тапірбушик городить. Уже у вас все готове. Вот. И, кстати, можете написать своє мнение по поводу цих аноністів-сороковошників.
Е, <clears throat> що должен бути редуктор именно сорок или ні. <laughs> Ну, я ж кажу, це з редукторами, це вічний. Так же само, як в рубриці «Інтересні клієнти», саме чаще фігурують редуктора. Бо це ужасно. Це ужасно. А тут ось, о, пожалуйста. Кстати, хто теж анонірує на сорок один редуктор, можете потеребить, потеребить, я ж кажу, хорошим людям за дев'ять тисяч. Даже можна буде, ну, трошки поторгуватися. Вот, а хто то знаєте, леві, от е, десь кум мій бачив, каже, ви продавали редуктора. А, редуктор, отакий от, наприклад, редуктор. Побачив, все, редуктор, мені треба на дровокол. І оце починається, починається геморрой. В, в общем, е, станочок п'ять сто, торг, показував його, е, цей уїхав дракончик різьбонарізний, плита. Е, ну, коротше, все, що ви бачите, це все на продажу. Стол двісті п'ятдесят, станини Т В три, Т В чотири, наоборот, Т В три, Т В чотири, коробка ВФГшка на фрезер, е, сверлилочка НС дванадцять сейчас, е, п'ять п'ятсот. Е, Піноль дві п'ятсот, дві шістсот, е, Н С дванадцять. Що у нас цей? три п'ятсот. Так, десь щури щось лазять, шкребуться. Е, ну і в принципі все, я ж кажу, таке от <coughs> коротенький вечірній реп. Вот, на цьому буду заканчивать своє вещание там по, по другим железячкам. Я ж кажу, там багато чого є. Багато дуже. Е, За цю тільки от матню можете написати, поінтересуватися, що воно і як. Вот. Там ще он пилки якісь. Ну, тут таке теж на сапачки, на хірячки. Можна буде. Стол, по-моєму, поворотний триста п'ятнадцять є. Це все буде в процесі. Ви не забудьте підписатися, поставити лайкосик, бо хто не підпишеться, пропустить дуже-дуже багато всяких ніштяків. І, пожалуйста, не той. Не топіть мені башню там за цеп, за то. Можете за це написати, за цю херню на, написати там, ну, хто реально заінтересований. Тому більш подробно фото, відео скину, ну, то не є проблема. Просто я ж кажу, починають, а ти мені остав, ти другому не продавай. От тільки мені, я кажу, ну хочу, наприклад, ципок там сто гривень кілограм, кажу, я виходжу, тобі його важу і чисто для тебе їде. Ні, не хочу, ні, ні, то дорого. Кажу, так а чого ж ти починаєш? Ти ж кричиш, тільки мені остав, а другому не продавай. Кажу, а ти як? Кажу, от я тобі продаю, а ти не хочеш.
І такі клієнти бувають, а що делать? Ж хочуть по п'ятнадцять за кіло. По п'ятнадцять за кіло я б сам би його пару тонн купив, торгував би. А чо ні? Хороша штука, цепкий ходовий товар. Ну да ладно, то таке. Полеміка. Вот. І за цих аноністів теж напишіть коментар, інтересно подумати, послухати, послухати, почитати вашу думку, що ви думаєте про це. Все, всім пока. Кому ще інтересно, пишіть на Viber, отправка, як завжди, новою поштою по предоплаті. Да, все, всім пока.